Вилучили цигарок на 20 мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили підпільний цех тютюнових виробів, який організували буковинці на Полтавщині. Група з 14 учасників організувала виробництво без ліцензій і марок акцизного податку. Для цього вони використовували ферментований тютюн та спеціальне обладнання, яке дозволяло випускати продукцію у промислових масштабах. Готові партії збували на території всієї України, а прибутки вкладали у нерухомість. Правоохоронці провели шість обшуків за місцями діяльності злочинної групи та вилучили дві лінії для виготовлення цигарок, верстати для обробки листя, також понад 38 тонн тютюнової сировини та 240 тисяч запакованих сигарет. Орієнтовна вартість вилученого обладнання та готової продукції становить близько 47 мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини протиправної діяльності.